Сьогодні трохи запізно починаю свій адвент-календар, 1,5 години, як малий вже спить, а я весь цей час робила ось цю прикрасу. Там гілочки ялинки і деякі ще акцентики. Там кожна річ, вона настільки криво зроблена. Чесно, я, напевно, досі в шоці, що можна було настільки швидко зробити той декор. І, як я вже сказала, там все криве, але виглядає класно. Давайте перейдемо до адвент-календаря. Намалювати щось із книги Гаррі Поттера. І як же це все встигнути? Окей. У мене є ось така книга із Гаррі Поттера, і з цього щось треба вибрати. Мені подобається ось цей малюнок. Мені подобається те, що тут профіль, і давно я профілів не малювала. Щоб зекономити трохи часу, вирішила не малювати віддзеркалення і правильно зробила, бо не так довго тривало моє одиноке малювання. Сьогодні завершую малювання ось цим маленьким хлопчиком. І, до речі, він теж вносить свої корективи у малюнок, домальовує все, що треба виправити. Особливо треба виправити руки, так? Але це нормальна тема — не вміти малювати руки, якщо ти не малюєш їх постійно. Мені сьогодні сподобалось те, що я малювала саме з малюнка. Можна сказати, вивчала, які рішення приймав художник, коли малював щодо світла, тіні. Я не приміняла це одразу в малюнку, тому що я дуже поспішала, я хотіла такими плямами просто малювати, і знову ж таки у мене досвіду не так багато, але загалом мені сьогодні сподобалось, не дивлячись на те, що це якісь каракулі. Підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити наступні мої каракулі, і до зустрічі у інших відео. Пока!